дев'ятнадцяту річницю незалежності України ті, хто її виборював, очікували зустріти не такою. Україні досі не подолана корупція, а влада не дбає про народ. Про це заявили всесвітньо відомий бандурист Володимир Луців та багаторічний політв'язень Володимир Андрушко. Українці не дбають про свою культуру.
Я зорганізував сюди приїзд голландського хору в тисяча дев'ятсот дев'ятдесятому році. Ми мали у вас тут в театрі Франка виступ. Убрані сорок голландців, чистокровні голландці, ні одного українця. Співали виключно український репертуар, класичний, народний і духовний. Включно з «Ще не вмерла Україна», включно з «Боже великий єдиний». Тепер, настільки ми цю культуру боронимо самі. Як ми боронимося за мову?
Між українцями немає єдності. Це дозволяє політикам реалізовувати будь-які власні задуми, не зважаючи на думку суспільства.
Найбільшим сьогодні нашим недоліком в боротьбі за українську державу є наша пасивність. Чимало наших людей кажуть, а ми розчаровані, а нічого з того не буде, а то вже ми боролися, а то нічого так не вийде з того. Як нічого не буде? Нічого не буде, якщо ми нічого не будемо робити. І наша мовчанка, наша пасивність – це те, що потрібно сьогодні нашим недругам. Вони в цьому зацікавлені.
Колишні активісти у боротьбі за незалежність України шкодують, що не змогли добитися люстрації влади. Після розпаду Радянського Союзу тримільйонна армія комуністичних чиновників залишилась у державі. Багато з них продовжують залишатись при владі й сьогодні. Жодної користі від таких бюрократів, кажуть активісти, Україна не отримала.